Для того, щоб перекривати дороги і звинувачити керівника обласної державної адміністрації, я би для початку хотів почути наступні речі. Гончарук, там дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік робилося так, ти прийшов, завалив службу. Це перше питання. Друге питання. Почути реально, що ми робимо, яке фінансування, які дії і скільки треба часу. Ми ще нічого не почали робити. Місто Надвірна перекрило дорогу. Я хочу подивитися в очі всім. У мене не було, я просто дійсно не міг приїхати. І задати питання, чи ту ділянку дороги, яку перекривали, вона є найгіршою в Івано-Франківській області. Звертаюсь до всіх краян. Давайте говорити відверто. Чи будуть дороги? Будуть. Принаймні в Івано-Франківську область за останніх п'ять років більше п'ятсот мільйонів не заходило.